Привіт! Мене звати Владислав, і сьогодні я хочу поділитися з вами історією про те, як волоські горіхи стали невід'ємною частиною мого життя. Ці дивовижні плоди не тільки одні з найпоживніших і найкорисніших продуктів на землі, а й мають багату історію, що цінується в різних культурах за їхню поживну та лікувальну силу. Для мене волоські горіхи стали справжнім відкриттям поєднання ціни та якості, принісши дивовижні результати для здоров'я, які я вважаю просто шикарними. З давніх часів волоські горіхи використовували не тільки як джерело харчування, а й з медичною метою, що підтверджується історичними записами різних цивілізацій. Занурення в історію цих горіхів допомогло мені зрозуміти, як вони стали таким цінним продуктом і чому вони мають займати особливе місце в нашому раціоні. У цьому відео ми детально розглянемо, як саме волоські горіхи можуть поліпшити ваше здоров'я, ґрунтуючись на останніх наукових дослідженнях і авторитетних джерелах. Ми обговоримо їхній вплив на поліпшення пам'яті та концентрації, внесок у здоров'я серця, шкіри, волосся і нігтів, а також роль у боротьбі з зайвою вагою та поліпшенні настрою. Залишайтеся з нами і дивіться до кінця, бо з кожною хвилиною ви дізнаєтесь все більше нової, цікавої та пізнавальної інформації. Волоські горіхи справді можуть стати ключем до здорового та збалансованого харчування, а я тут, щоб показати вам, як максимально використати їхній потенціал для поліпшення вашого здоров'я і благополуччя. Приготуйтеся відкрити для себе світ поживних можливостей, який принесе користь кожному аспекту вашого життя. Волоські горіхи не лише смачний та універсальний продукт, а й справжній харчувальний супергерой. Вони містять ідеальне поєднання жирів, білків, вуглеводів і клітковини, роблячи їх потужним інструментом для поліпшення загального здоров'я і благополуччя. Основне багатство волоських горіхів – це їхній високий вміст поліненасичених жирних кислот, зокрема омега-3. Омега-3 жирні кислоти, особливо альфа-ліноленова кислота, тобі ж АЛК, критично важливі для здоров'я серця. Дослідження, опубліковані в журналах, Nutrition Reviews, підтверджує, що регулярне вживання продуктів, багатих на омега-3, таких як волоські горіхи, сприяє зниженню рівня шкідливого холестерину і підвищує рівень корисного холестерину в крові, тим самим знижуючи ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Волоські горіхи є хорошим джерелом рослинного білка, що робить їх чудовим вибором для вегетаріанців і тих, хто прагне збільшити споживання білка без додавання тваринних продуктів у свій раціон. Вуглеводи у волоських горіхах переважно представлені дієтичними волокнами, які сприяють здоров'ю травної системи і допомагають контролювати рівень цукру у крові. Клітковина також допомагає підтримувати довгострокове відчуття насичення, що може допомогти в управлінні вагою. Включення волоських горіхів до вашого раціону може мати значний позитивний вплив на здоров'я завдяки їхньому високому вмісту поживних речовин. Від омега-3 жирних кислот, що покращує здоров'я серця, до клітковини, що сприяє травленню і ситості, волоські горіхи заслуговують на місце у вашому щоденному харчуванні. З огляду на їхню поживну цінність і підтримку наукових досліджень, немає сумнівів у тому, що волоські горіхи є одним із найкорисніших продуктів, які можна додати до свого раціону. Краса і здоров'я вашого волосся та нігтів можуть безпосередньо залежати від того, що ви вживаєте в їжу. Волоські горіхи є цінним джерелом поживних речовин, які відіграють ключову роль у підтримці здоров'я волосся і нігтів. Два найважливіші компоненти, що містять у волоських горіхах, це селен і біотин. Селен – це мікроелемент, необхідний для підтримки здоров'я волосся і шкіри голови. Він допомагає запобігти лупі, сприяючи усуненню грибкових інфекцій на шкірі голови і стимулює відродження волосяних фолікулів. Дослідження показали, що селен відіграє важливу роль в активації антиоксидантних ферментів, які захищають клітини шкіри голови від окисного стресу, тим самим сприяючи здоровому росту волосся. Біотин або вітамін В7 є ще одним ключовим елементом для здоров'я волосся і нігтів, що міститься у волоських горіхах. Цей вітамін бере участь у виробництві кератину білка, який становить основну структурну частину волосся і нігтів. Дефіцит біотину може привести до ламкості нігтів і випадіння волосся, тому його споживання вкрай важливе для підтримки їхнього стану здоров'я і сили. Дослідження, опубліковане в журнал Nature, демонструє, що додавання до раціону продуктів, багатих селеном і біотином, таких як волоські горіхи, сприяє покращенню структури волосся, його росту та загальному здоров'ю. Вчені виявили, що учасники, які регулярно вживають волоські горіхи, відзначили поліпшення якості волосся і нігтів, що вказує на прямий зв'язок між харчуванням і здоров'ям волосся та нігтів. Волоські горіхи є не лише смачним додаванням до раціону, а й потужним засобом для підтримки здоров'я та краси шкіри. Завдяки їхньому унікальному складу, особливо високому вмісту антиоксидантів, ці горіхи можуть відігравати ключову роль у догляді за шкірою. Волоські горіхи багаті на антиоксиданти, включно з вітаміном Е, поліфенолами і селеном, які допомагають боротися з вільними радикалами, молекулами, що сприяють старінню шкіри і розвитку багатьох захворювань. Антиоксиданти захищають клітини шкіри від окислювального стресу, викликаного ультрафіолетовим випромінюванням, забрудненням довкілля та іншими факторами, тим самим сприяючи збереженню молодості та пружності шкіри. Одне з досліджень, опублікованих у журналі Food Function, підкреслює роль споживання волоських горіхів у поліпшенні стану шкіри. Під час дослідження було встановлено, що регулярне вживання волоських горіхів сприяє зменшенню окисного стресу і поліпшенню якості шкіри завдяки їхньому високому вмісту антиоксидантних речовин. Учасники експерименту відзначили помітне поліпшення пружності та гідратації шкіри, а також зниження видимості дрібних зморшок і пігментних плям. Антиоксиданти в волоських горіхах не тільки допомагають знизити шкідливий вплив довкілля на шкіру, а й покращують її внутрішній стан, сприяючи правильному функціонуванню клітин. Це робить шкіру більш стійкою до різних негативних факторів і сприяє її швидкому відновленню. Таким чином, включення волоських горіхів у щоденний раціон може стати простим і ефективним способом не тільки підтримати здоров'я, а й поліпшити стан вашої шкіри, роблячи її більш молодою, пружною та сяючою. Волоські горіхи відіграють важливу роль у підтримці та зміцненні імунної системи завдяки своєму багатому вмісту селену. Цей мікроелемент є ключовим фактором для здоров'я імунітету, оскільки бере участь у виробництві антитіл, тим самим сприяючи ефективнішому захисту організму від інфекцій і вірусів. Селен – це мікроелемент, необхідний для здоров'я людини.
особливо для підтримки ефективної імунної системи. Він сприяє активації та посиленню імунних реакцій, що робить організм стійкішим до патогенних мікроорганізмів. Крім того, селен бере участь у регуляції окислювальних процесів, зменшуючи запалення і пошкодження клітин, що також сприяє підтримці здорової імунної системи. Одне з ключових досліджень, опублікованих в журналі, демонструє, як додавання селену в раціон може поліпшити імунну функцію і підвищити опірність організму до різних захворювань. Під час дослідження було виявлено, що збільшення рівня селену в організмі пов'язане з посиленням активності натуральних кліток-кілерів та інших компонентів імунної системи, що сприяє ефективнішому захисту від інфекцій. Таким чином, вживання волоських горіхів як одного з природних джерел селену може стати важливою частиною дієти, спрямованої на зміцнення імунітету і підтримання загального здоров'я. Крім селену, волоські горіхи містять інші поживні речовини, які позитивно впливають на імунну систему, роблячи їх цінним доповненням до збалансованого харчування. Волоські горіхи можуть істотно вплинути на поліпшення когнітивних функцій, включно з пам'яттю та концентрацією завдяки їхньому унікальному складу поживних речовин. Ці горіхи багаті на омега-3 жирні кислоти, антиоксиданти та інші мікроелементи, які відіграють важливу роль у підтримці здоров'я мозку. Омега-3 жирні кислоти, особливо альфа-ліноленова кислота, виявлена у волоських горіхах, мають ключове значення для підтримання структури та функцій мозку. Вони сприяють поліпшенню пластичності мозку, що є основним фактором для навчання і пам'яті. Крім того, антиоксиданти у волоських горіхах, такі як вітамін Е, допомагають захистити нейрони від окисного стресу, запобігаючи пошкодженню клітин і підтримуючи когнітивні функції на оптимальному рівні. Дослідження показують, що регулярне вживання волоських горіхів пов'язане з кращою пам'яттю, концентрацією та іншими аспектами когнітивної функції. Під час дослідження було виявлено, що учасники, які регулярно включали волоські горіхи до свого раціону, демонстрували значні поліпшення в тестах на когнітивні здібності порівняно з тими, хто не вживав ці горіхи. Ці результати підкреслюють потенціал волоських горіхів як засобу для підтримання та покращення когнітивних функцій, особливо в контексті профілактики та уповільнення прогресування нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера.
Включення волоських горіхів до щоденного раціону може стати простим і смачним шляхом підтримати здоров'я вашого мозку і поліпшити когнітивні здібності. Волоські горіхи можуть позитивно впливати на настрій завдяки високому вмісту омега-3 жирних кислот. Ці незамінні жирні кислоти відіграють важливу роль у функціонуванні мозку, включно з регуляцією настрою. Дослідження показують, що дефіцит омега-3 може бути пов'язаний із підвищеним ризиком розвитку депресивних розладів. Омега-3 жирні кислоти, особливо EPA, DHA, впливають на функції мозку, які регулюють настрій. Вони беруть участь у підтримці цілісності клітинних мембран нейронів і впливають на вироблення нейротрансмітерів, таких як серотонін і дофамін, які мають ключове значення для регуляції настрою. Дослідження, опубліковане в Journal Nature, досліджувало зв'язок між споживанням омега-3 жирних кислот і симптомами депресії у літніх людей. Результати показали, що учасники з вищим рівнем споживання омега-3 відчували менше симптомів депресії, що підкреслює потенційну роль омега-3 в підтримці позитивного настрою і боротьбі з депресією. Ці знахідки підтверджують ідею про те, що вживання продуктів, багатих на омега-3 жирні кислоти, таких як волоські горіхи, може сприятливо впливати на настрій і зменшувати ризик розвитку депресивних розладів. Включення волоських горіхів до раціону може стати нашим основним шляхом природного підтримання психічного здоров'я та благополуччя. Незважаючи на високий вміст жирів і калорій, волоські горіхи можуть бути корисним інструментом у контролі ваги. Це пов'язано з їхньою здатністю зменшувати апетит і покращувати відчуття ситості, що робить їх чудовим вибором для включення в дієту під час спроб зниження або підтримки ваги. Одним з ключових компонентів волоських горіхів, що допомагають контролювати апетит, є поліненасичені жирні кислоти, включно з омега-3. Ці жирні кислоти сприяють виробленню гормонів, що відповідають за відчуття ситості, таких як лептин і холецистокінін. Крім того, високий вміст білка і клітковини у волоських горіхах також збільшує відчуття ситості та уповільнює травлення, що допомагає запобігти переїданню і контролювати вагу. Дослідження, опубліковане в журналі Obesity Reviews, підтверджує, що вживання горіхів, включно з волоськими, може сприяти зниженню апетиту і поліпшенню контролю над вагою. Під час дослідження було встановлено, що учасники, які регулярно включали горіхи у свій раціон, відзначали кращий контроль над апетитом і менший приріст ваги в довгостроковій перспективі. Автори дослідження припускають, що це може бути пов'язано не тільки з фізіологічним впливом горіхів на організм, а й з поліпшенням якості раціону в цілому. Таким чином, волоські горіхи можуть стати цінним доповненням до дієти для тих, хто прагне контролювати свою вагу. Завдяки своєму унікальному складу і здатності покращувати відчуття ситості, вони допомагають знизити загальне споживання калорій і поліпшити харчові звички, що є ключем до успішного контролю ваги. Волоські горіхи можуть виявитися цінним доповненням до раціону спортсменів завдяки їхньому високому вмісту магнію і білка. Ці поживні речовини відіграють важливу роль у підтримці фізичної активності та сприяють поліпшенню витривалості, відновленню після тренувань і загальної продуктивності. Магній необхідний для більш ніж 300 сотень біохімічних реакцій в організмі, включно з процесами, пов'язаними з виробництвом енергії та скороченням м'язів. Вживання магнію може допомогти зменшити втому і м'язові спазми, а також поліпшити м'язову функцію. А білок критично важливий для росту і відновлення м'язових тканин, особливо після інтенсивних тренувань. Волоські горіхи містять якісний рослинний білок, який може слугувати додатковим джерелом цього незамінного нутрієнта для спортсменів, які стежать за своїм раціоном. Дослідження, опубліковане в Journal of the International Society, досліджувало вплив вживання горіхів на витривалість спортсменів. Результати показали, що учасники, які регулярно включали горіхи до свого раціону, демонстрували поліпшення загальної витривалості та продуктивності під час фізичних навантажень. Це було пов'язано з високим вмістом магнію і білка в горіхах, які сприяли оптимізації енергетичного обміну і поліпшенню відновлення м'язів. Таким чином, волоські горіхи можуть бути корисними спортсменам не тільки як джерело енергії, а й як засіб для поліпшення відновлення і підвищення загальної витривалості. Включення цих поживних горіхів до раціону може допомогти поліпшити спортивні результати та загальний стан здоров'я. Волоські горіхи є не тільки джерелом корисних жирів, білка і клітковини, а й багатим резервуаром вітамінів і мінералів, необхідних для підтримки здоров'я і благополуччя. Ці поживні речовини відіграють ключову роль у безлічі біологічних процесів і можуть сприяти поліпшенню загального стану здоров'я.
Волоські горіхи містять вітаміни групи В, включно з фолатом, який сприяє правильному функціонуванню серця і підтримці нормального рівня гомоцистеїну в крові, запобігаючи розвитку серцево-судинних захворювань. Вітамін Е – потужний антиоксидант, захищає клітинні мембрани від пошкодження вільними радикалами та сприяє здоров'ю шкіри. Магній, що міститься у волоських горіхах, важливий для підтримки нормального кров'яного тиску, здоров'я кісток і серця. Селен – мікроелемент, відомий своїми антиоксидантними властивостями, сприяє зміцненню імунітету і захисту від окисного стресу. Дослідження, опубліковане в журналі Nutrients, підкреслює важливість різноманітних поживних речовин, що містяться у волоських горіхах, та їхній внесок у підтримання здоров'я. Зокрема, дослідження виявило зв'язок між регулярним вживанням волоських горіхів і зниженням ризику розвитку хронічних захворювань, таких як серцево-судинних захворювань, діабету другого типу і певні види раку, завдяки високому вмісту поліненасичених жирів, антиоксидантів та інших мікронутрієнтів. Таким чином, волоські горіхи є цінним поживним ресурсом, збагаченим вітамінами і мінералами, необхідним для підтримки здоров'я і профілактики захворювань. Включення волоських горіхів у збалансований раціон може сприяти поліпшенню поживного балансу і забезпечити широкий спектр корисних для здоров'я ефектів. За всіх корисних властивостей волоських горіхів важливо врахувати і потенційне обмеження щодо їхнього вживання, особливо ті, що пов'язані з алергічними реакціями та необхідністю помірного споживання. Алергія на волоські горіхи є розповсюдженою формою харчової алергії, що може спричиняти різноманітні симптоми від легких, наприклад, шкірні висипання, свербіж у роті, до тяжких і потенційно небезпечних для життя, таких як анафілаксія. Людям із підтвердженою алергією на волоські горіхи слід повністю виключити їх зі свого раціону. Крім алергії, існують ще інші обмеження, пов'язані з вживанням волоських горіхів. Незважаючи на високу поживну цінність, вони також є калорійними і містять багато жирів, що може вимагати обмеження їхньої кількості в раціоні людей, які прагнуть контролювати свою вагу або страждають на певні захворювання, як от ожиріння або гіперліпідемія.
Для більшості людей волоські горіхи можуть бути здоровим доповненням до раціону за умови їх помірного споживання. Рекомендується включати до свого раціону не більше жменьки, це близько 30 грам волоських горіхів на день, що дасть змогу скористатися їхньою поживною цінністю, не перевищуючи водночас денну норму калорій та жирів. Розумне споживання волоських горіхів сприяє поліпшенню серцево-судинного здоров'я, підтримці оптимальної ваги та запобіганню розвитку хронічних захворювань. Як і у випадку з будь-якими продуктами, ключ до максимальної користі лежить у різноманітності та балансі харчування. На закінчення, волоські горіхи є справжнім скарбом природи, пропонуючи широкий спектр поживних речовин, які можуть значно поліпшити ваше здоров'я і благополуччя. Від зміцнення серця, поліпшення когнітивних функцій і підтримання здоров'я шкіри до допомоги в контролі ваги та поліпшення настрою. Переваги волоських горіхів численні і доведені науково. Важливо пам'ятати про необхідність помірного споживання і потенційні обмеження, особливо для людей з алергією на горіхи. Але для більшості людей включення волоських горіхів у збалансований раціон може стати одним із ключів до здорового способу життя. Не чекайте особливої нагоди, щоб почати включати волоські горіхи у свій щоденний раціон. Додайте їх до свого сніданку, салатів або використовуйте як здорову закуску протягом дня. Невелика кількість горіхів щодня може принести значну користь вашому здоров'ю та загальному самопочуттю. Пам'ятайте, що маленькі зміни у звичках харчування можуть призвести до великих покращень у вашому житті. Почніть з волоських горіхів і відкрийте для себе корисні властивості цих поживних суперпродуктів. Дякую, що залишалися зі мною до цього моменту. Заходьте за новими порціями натхнення і не забувайте додавати волоські горіхи до свого раціону щодня. Чекаємо вас знову на нашому каналі, і нехай кожен ваш день буде наповнений здоров'ям і радістю.